Кожна криптобіржа бере комісію за торгівлю криптою, проте EXMO.com дає можливість своїм трейдерам значно на ній зекономити. Сьогодні розберемо, як ти можеш отримати знижку на комісію від 5 до цілих 100% та торгувати вигідно. Привіт, я Валерія, і у цьому відео розглянемо, як торгувати криптою на EXMO.com з меншою комісією і навіть зовсім її позбутися. Тож будь певен, додивися до кінця. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк, натисни на дзвіночок, аби не пропускати інші цікаві відео. Також зараз ти можеш отримати 10 USDT на торгівлю у подарунок. Реєструйся на EXMO.com з промокодом EXMOBULLRUN, верифікуй аккаунт, поповни баланс від 400 гривень або 10 доларів в еквіваленті та отримуй бонус. Пропозиція обмежена, тож не зволікай. Якщо ти ще не зареєстрований на EXMO.com, щоб почати торгувати, спершу тобі потрібно створити аккаунт на нашій платформі. Зробити це можна всього за кілька хвилин, користуючись підказками відеогайду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Система комісій на EXMO.com, як і на інших криптобіржах, проста. Розмір комісії залежить від торгової активності. Тобто, чим вищий обсяг торгів за місяць, тим нижча комісія. Варто зазначити, що стандартні комісії EXMO.com є здебільшого привабливішими, ніж у конкурентів. Порівняльну таблицю комісій за даними на 9 квітня 2024 року ти можеш зараз бачити на екрані. Якщо ти новачок у криптотрейдингу і не знаєш, що таке тейкер та мейкер у таблиці, давай спочатку розберемося з ними. Тейкер від слова take – брати. Це учасник торгів, який бере доступні замовлення із книги ордерів, списку замовлень і миттєво виконує їх за ринковою ціною. Мейкер від слова make – робити. Це той, хто створює нові замовлення у книзі ордерів за власною ціною. Ці замовлення залишаються у книзі, доки інший учасник не виконає їх. На EXMO.com економити на торгівлі можна вже коли обсяг торгів досягає 10 тисяч доларів на місяць, у той час як мінімальні ліміти на інших популярних біржах сягають 100 тисяч і навіть мільйон. Але це ще не все. Зекономити на трейдингу можна ще значніше, якщо придбати один з пакетів EXMO Premium. Давай розберемося, які переваги ти можеш отримати з ними. За цією програмою тобі доступні 4 пакети: Basic, Standard, Advanced та Professional. Кожен з них надає різні розміри знижок. Наприклад, всього за $1 на місяць ти можеш вже отримати знижку до 5% з пакетом Basic, а за $10 гарантовану знижку до цілих 45% з пакетом Standard. Пакети Advanced та Professional я рекомендую тим, хто торгує та інвестує великими об'ємами. Пакет Advanced надає знижку до 60%, А Professional навіть дає можливість взагалі позбутися комісії на мейкер операції. Подивись, наскільки це вигідніше торгувати з EXMO Premium у порівнянні зі стандартними знижками. Таблицю ти можеш побачити на екрані. Помаранчевим кольором позначені знижки EXMO Premium, які відрізняються від стандартних. Отже, з EXMO Premium ти гарантовано отримуєш фіксовану знижку до 100% на торгові комісії незалежно від обсягу торгів та для усіх криптовалютних пар. А ще у чаті на EXMO.com твій логін буде підсвічуватися та виділяти тебе серед інших як преміум трейдера. Тож як почати користуватися EXMO Premium та економити на торгових комісіях? Все дуже просто. Зайди у свій аккаунт на EXMO.com, купи трохи EXMO коїнів, біржових токенів нашої платформи, бо оплата EXMO Premium здійснюється саме в них. Купити EXMO Coin можна у розділах «Купити криптовалюту», а також швидкі та розширені торги. Потім перейди на сторінку EXMO Premium та вибери оптимальний для себе пакет. Посилання на сторінку знайдеш в описі до цього відео. Обираючи пакет, визнач, на який об'єм торгів розраховуєш і яку знижку на комісію бажаєш отримати. Оплати EXMO Premium в EXMO Coin і починай торгувати зі зниженими комісіями. Пакети діють протягом 30 днів з можливістю автоматичного продовження. Тож не зволікай, переходь на EXMO.com зараз, купуй EXMO Premium та торгуй криптою вигідно. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!